Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ. Символ честі і звитяги. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Розпочинаємо чергове навчання. 200 осіб з'їхались з усіх куточків України, людей мотивованих, людей, які хочуть здобути нові вміння, знання. Будете мати доступ до практик нових, до інструментів, до всього, що відповідає європейському, світовому рівні в підготовці правоохоронних кадрів. Поліція дуже багато зробила для перемоги над ворогом. І сьогодні авторитет працівників Національної поліції набагато виріс. Поліцейські, окрім каральної функції, виконують і функції гуманітарні, це і розмінування, це і евакуація, це допомога нашим громадянам і ліками, і продуктами харчування, де доступу до них немає, це і забезпечення зв'язком через Starlink або інші якісь речі надзвичайно важливі для кожного громадянина. І сьогодні в деяких населених пунктах, невеликих, знаходиться всього один поліцейський, інколи двоє. І від того, наскільки ця людина свідома, підготовлена, порядна, чесна, наші громадяни через призму цього поліцейського сприймають державу Україна. Мені б хотілося, щоб саме так було і з вами, щоб всі 200, хто приїхав, долучились сьогодні до навчального процесу і через 2,5 місяці в урочистій обстановці, присутності керівництва Національної поліції, присутності керівництва Департаменту Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки ICITAP, ви отримали омріяні сертифікати, посвідчення і приступили до роботи. Впевнений, що у вас все вийде. Розраховуємо на це. Бачу ваші натхненні обличчя, налаштованість на результат. По-іншому не повинно бути.